Дорогесенькі мої, по вашим многочисельним, многочисельним проханням даю вам сильніший заговор мого діда Нестора, щоб вашу дитину не ображали в школі, не били. І щоб дружили з нею, діти всі до неї тянулися і дружили. Особливо маленькі дітки, та й старші, коли перехідний возраст, дванадцять-тринадцять років, ну, їм все кажеться діткам, що їх ображають, на них починають нападати. От щоб ніхто не нападав, даю вам сильніший заговір. Через те я у білій вишиваночці, бо це світле, бо наші дітки, це наша любов, наші сонечка. Щоб була у вас захист на ваших діток тройний, щоб ви відпускали в школу, на учобу студентам, це теж підходить, і ви не боялися. Ось вам тройний захист. І так, сідайте тихенько, коло себе дитинку посадили, може, вона хай своїми справами займається. Якщо нема такої можливості, фотографія, якщо теж нема такої можливості,